1 серпня, подивимося прогноз на серпень. Київ, Київська область. Що чекає Київ та Київську область у серпні? Серпень для Києва у військовому плані. Двійка мечів. Можуть бути без світла, жриця, призакривається інформація, дев'ятка мечів і сонце. Я думаю, що почне розганятися інформація, що може бути в тому числі і ядерний удар до святкування Дня Незалежності України. Будуть знову розганяти паніку, ось дев'ятка мечів, що ситуація невідома, може бути нанесення ядерного удару. Але по картах це більше паніка, ніж безпосередньо дії. Це ще все прикрито занавісом таємниці. Може бути великий вогонь, на жаль, в тих місцях, де є жінки, це перш за все навчальні заклади по жриці, це заклади такі езотеричні, духовні, тобто це можуть бути церкви, це можуть бути різного роду навіть якісь місця, де скупчуються жінки, тобто це і ТРЦ можуть бути, на жаль. І ось тут сонце, це те, що на виду, будуть, скоріше за все, мінувати. Багато замінувань може бути, і будуть шантажувати ядерним ударом по столиці. Буде удари дронами, двійка пентаклів, король кубків. Це, на жаль, житлові будинки. Можуть бути удари дронами. ППО буде працювати добре по дев'ятці кубків, але все ж таки вежа випадає, тому, на жаль, влучання в житлові будинки можуть бути. Крім того, можуть бути влучання там, де сидять наші королі кубків. Тобто це різного роду адміністративні і військові будівлі, не тільки військові, це будівлі СБУ, поліція, там, де суди, все, що пов'язано з законом. І також житлові будинки, і удари можуть бути, на жаль, і з летальними випадками. Ось тут знову дублюється двійка пентаклів, сімірка кубків про удари дронами.
І по сім'ям. Все ж таки будуть цілити по житловим будинкам. Також можуть бути під загрозою мости і там, де вода. Будуть надавати допомогу постраждалим. Все ж таки столиця під захистом, але ППО не всесильне. Як були, на жаль, влучання там, де вода, там можуть вони знову бути, і це може бути переважно в темну пору доби. Як люблять росіяни обстрілювати під ранок або ввечері, коли люди сплять, коли втомлені ЗСУ наші, але будуть робити все можливе, щоб вберегти столицю. Давайте подивимось безпосередньо 24 серпня. Який прогноз випаде на 24 серпня? 24 серпня, колісниця, п'ятірка кубків і паж жезлів. Будуть новини про те, що були обстріли. Це можуть бути і залізниця, тобто ЖД-вокзали, можуть бути обстріли шляхів сполучення по п'ятірці кубків, тобто це мости, можуть бути обстріли там, де якісь розважальні дитячі атракціони навіть, на жаль, по цих картах. Це ось, на жаль, можуть бути людські втрати. Я думаю, що на 24 серпня Росія буде в лапках вітати Україну. Будуть, звісно, удари наноситися, щоб були людські жертви. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Так, давайте подивимося тепер Київщину ще. Тому що Київ я розглянула, давайте подивимося Київщину. Київщина, серпень. Київщина. Що чекає на Київщину у серпні? Чи будуть обстріли, загрози? Маг. Говориться про те, що є ті, хто доносять інформацію. Шістка жезлів, трійка мечів і сонце. Бачите, Київ, Київщина, прогноз майже однаковий. Буде, на жаль, великий вогонь, будуть влучання по трійці мечів, під загрозою діти, під загрозою все, що пов'язано з дорогами, мостами, там, де люди пересуваються. Знову ж таки, це можуть бути і вокзали, на жаль.
Можуть бути дитячі садочки, навчальні заклади, це і житлові будинки. Великий вогонь, на жаль, падає, тому будьте обережні. Мені, звісно, шкода озвучувати такий прогноз, але я бажаю всім захисту вищих сил і щоб у вас все було добре. Хай буде ось ця стабільність по імператору, і хай всі загрози моїх підписників оминуть стороною. До нових зустрічей!